Доброго дня, мене звати Олена. Що готують вам вищі сили? Загальний розклад. Вихід з ілюзій по відношенню до спілкування з якоюсь жінкою. Трансформування даної ситуації, те, чого ви не бачили, те, чого ви не розуміли по відношенню до даної жінки, до того, хто є вона насправді. Або ви зрозумієте, що саме дана жінка, для вас відкриється дана правда, ви вийдете з ілюзій по відношенню до даної особи, ви зрозумієте, що саме дана особа негативно впливала на ваше життя. Буде поставлено крапку, тобто вийдете з ілюзій по відношенню до жінки. Ви зрозумієте, хто негативно впливав саме на стосунки з вашим чоловіком, от саме дана жінка. Для вас відкриється таємниця, хто негативно впливав на ваші стосунки, що ви знаходились в сварках, хто розбивав вам серце. Дана жінка одружена. Її наміри стосувалися того, щоб ви втратили дані стосунки. Для вас відкриється ця таємниця і для вас відкриється саме особистість. Саме особа, яка негативно впливала на ваші стосунки. По відношенню до лицемірів-зрадників. Хто руйнував, хто не давав, хто обнуляв вашу боротьбу, вашу реалізацію. А це вже була інша жінка. Королева кубків. Відсікала результативність в вашому житті, не бажала, щоб ви мали шанс, можливість досягнути стабільності стосовно благополуччя і достатку, щоб ви реалізували, здійснили мрію. Але її бажання стали для неї дуже далекими мріями. Тому дані жінки не отримали того результату, якого бажали, і не досягнуть того, чого прагнуть. А ви от саме, що готують вам вищі сили? Викриття людей, двох жінок, які негативно впливали на стосунки і на вашу реалізацію. Дякую.